Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Волноваха. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає звільнити, деокупувати Волноваху і як саме це буде відбуватися? Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є загроза для цивільних людей під час деокупації, під час звільнення Волновахи, чи є загроза для цивільних людей? Для життя загроза є? Тут буде все норма. Дивіться, тут не показано важко, важ, важкого такого бою. Єдине, що, <clears throat> я так розумію, може бути оточена Волноваха. Відрізані всі шляхи доступу не буде до вас. У вас може трапитись так, що не буде їжі, води, от такого продукції. Якийсь певний час. Ну, до Волновахи зайдуть військові, до вас прийдуть фінанси, забезпечення, збагачення, людям прийде гуманітарна допомога. І це буде мирним шляхом, карта миру виходить. Хоча ви і будете свідками, як буде щось е, за межою міста, може якесь є у вас, не знаю, заводи. Десь буде дуже сильні палати, горіти і вибухати. Ви будете свідками таких подій, як рашистам будуть наноситись дуже важкі удари. І в, в місто зайде військова сила України. От, і принесуть. І, і, до речі, в місто до Волновахи прийдуть люди, як, які ну, до своїх домівок вони вертаються. От. Які там мають родичів, які живуть в Волновасі, вони вертаються додому. От.
Хоча є загроза такого, що буде як братися в оточення. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи буде... Які плани у росіян щодо Волновахи? Що вони запланували робити? Вони нічого не зможуть зробити. Вони звідти вийдуть. Хто вийде, той вийде, хто не вийде. У них якась дезорієнтація буде. Вони будуть мати якісь застарілі дані чи щось в цьому плані. А, дуже невеличка така буде там е, група цих військових рашистів. Роз, е, вони роздягнуться, почнуть передягатися. От. І тут йде Верховний суд. Десь багато дуже загине рашистів. Но це не руйнація, це не, не йде про бойові дії саме в Волновасі, щоб там був фронт, лінія фронту, ні. Пересування, передислокація і розгублені рашисти. От такого плану. І щось буде дуже сильно диміть і горіть. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть рашисти тримати Волноваху в окупації. Виводять свої війська, тікають, лякаються. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Волновахи. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть всю агресію російську від цивільних людей. Більше рашисти не можуть чіпати людей, тікають із Волновахи. Буде багато викрито злочинів, перекриваю Волновасі. Російська Федерація. Буде знайдено тіла людей загиблих. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть людей в Волновасі. Хай не дійде якомога швидше допомога, врятують, звільнять Волноваху. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть деокупувати, звільнити Волноваху від російської окупації. І прошу по Верховному суду повернути всі біль, сльози і страждання, і смерті.
Що принесли росіяни людям Волновасі, повернути їм назад, по Верховному суду, щоб з ними все це сталося. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Волновахи. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Так що отак, мирним шляхом не буде е, в людей загрози їхньому життю, а єдине, що варто заздалегідь набрати е, продукт, продукції, десь взяти, сховати. Дякую за увагу.